Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, співучі пташки, доброго ранку тобі і мені.
Дуже добре. А якими ще словами ми з вами вітаємось? Яке ще слово ми кажемо?
Доброго ранку.
А ще ми кажемо слово «здрастуй». Що це значить «здрастуй»?
Здоров'я.
Коли ми а, кажемо один одному «здрастуй», ми бажаємо один одному
Одному здоров'я.
Саша, розкажи нам про це. Що це значить? Що це значить «здрастуй»?
Що це значить здравствуй? Наймиліше слово.
Це тому означає, всі разом, будь здоровий.
Тому що здравствуй чає здоровий.
А що таке здоров'я, діти?
Це, що ніколи не хворіє.
Коли ми не хворіємо, є те, коли людина себе почуває добре, весела, працездатна. Є такий вислів – здоровий спосіб життя. Сьогодні ми з вами про нього зараз поговоримо. Сідайте, будь ласка. Є такий вислів – здоровий спосіб життя.
Угу.
Давайте ми з вами з'ясуємо, що він означає. Здоровий спосіб життя – це що, Маріша? Виходь так.
Ходить на прогулянку.
Гуляти на свіжому повітрі.
Повітря.
Сідай, будь ласка, Тьома.
Робити зарядку.
Робити зарядку. Молодець.
Ходити у поход.
Добре, молодець. Вікуся.
Спати вдень і ніч.
Ні день і ніч, а вдень і вночі.
День? Чи.
Гарно відпочивати. Кірюся. Загартовуйся.
Заготовуватися.
Добре.
Гарно вдома.
Прибирання в квартирі, щоб у квартирі було завжди чисто, так чи ні?
Так. Е, спорт.
Ну, гарненько, стань, скажи, займатися спортом.
Спортом.
А ще, діти, здоровий спосіб життя – це правильно харчування, правильно.
Харчу. Харчувати.
Ось про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Сьогодні, діти, я, коли йшла в дитячий садочок, отримала листа від всім відомого вам Карлсона.
Карта.
Він, да, він а, дуже хотів завітати до нас у гості, але захворів.
У нього болить живіт і його нудить. Діло справа у тому, що напередодні він був у магазині і накупив там собі різної смакоти. Ось дивіться, він передав мені ось такий кошик.
Красота.
Щось він з'їв. І у нього заболів живіт і а, нудить його.
Чипси. Чипси. Угу.
І він дуже хоче, щоб ми йому допомогли, з'ясували, від яких продуктів харчування у нього болить живіт.
Чипси.
Так, це ваше припущення. А зараз ми це з вами з'ясуємо до, за допомогою досліду. Сідайте, будь ласка, за столом. Здоров'я дити, людини залежить від способу життя, який вона веде. І е, складова цього е, здорового способу життя, ми з вами з'ясували, це правильне і раціональне харчування.
Угу.
Правильне харчування – запорука міцного здоров'я ще е, з дитинства. Ось перед нами кошик, який купив Карлсон, продукт різної смакоти. Що ми здесь бачимо? І просту воду джерельну, і солодку газовану, і чіпси, і сухарики, і овочі, фрукти. Всі продукти, діти, тут корисні?
Да.
Ні. Є деякі, які шкідливі для здоров'я. А які ми зараз з вами з'ясуємо. Перед нами дві таці. Одна синя, одна червона. На червону ставимо е, продукти або кладемо, які шкідливі, а на синю ті, які корисні. Перший дослід, який ми будемо проводити, ось цією водичкою. Всі знають таку водичку.
Да.
Мабуть, те теж її вживали, так чи ні?
Так.
Так. Але зараз ми з'ясуємо, вона шкідлива чи корисна. Так, діти? Так. Я вам налью в стаканчики водичку.
Ай, ми переливати будемо, так? І пити будемо.
Пити її не треба. Ми зараз її будемо фільтрувати.
Ми так пахне?
Так, понюхайте, вона пахне?
Ой. Так.
Чому вона пахне, діти?
Вони додають
Ароматизатор. Чому вона пахне, діти?
вони додають
Ароматизатори, якісь барвники, які додають смак і понюх? Ні. Так, бачите бульбашки, діти?
Да.
Так, що це, діти? Це вуглекислий?
Загазований газ.
Так, вуглекислий газ, який додають цій напій. А тепер візьміть, будь ласка, стаканчик і профільтруйте цей напій.
Я вже
Ось так.
понятно.
Ой, плями залишаю.
Так, все можна не лізти. Лінь, лінь. Що ви, діти, бачите?
Ой, ой. Я бачу.
Що ви, діти, бачите? Так, Маша, що ти бачиш?
Я бачу жовті плями
Так, на чому жовті плями?
на, на ваті.
На ваті. Фільтр у нас став такого кольору, якого була вода. Так? Від чого це сталося, Кирюся? Тому що солодко.
У воду додають хімічні барвник.
Так, а цей барвник нам а, корисний чи шкідливий?
Ні.
А чим він шкідливий?
Що, що в нього додають хімічні.
Хімі, а, тому що цей барвник шкодить нашому здоров'ю.
Чому здоров'я?
Він шкідливий для нашого здоров'я. То на яку тацю ми поставимо солодку воду?
Та червоно.
На червону ставимо солодку воду. Відставляємо стаканчики і беремо інший. Так, обережно. Так, а тепер дивіться, у мене ще є одна, пля... одна, одна пляшечка. Це яка водичка?
Коста.
Чиста. І тут написано джерельна водичка. А зараз ми з'ясуємо, вона корисна чи шкідлива.
Корисно.
Наливається дуже обережно.
Корисно.
А ми зараз з'ясуємо. Понюхайте, вона пахне?
Ні.
Ні. Яка вона на вигляд?
Чисто.
Чиста, ще яка? Прозора, так?
Просто.
Чиста і прозора. А зараз <clears throat> давайте її профільтруємо. Не спішіть.
Я аккуратно йду. Я тоже.
Так, якого кольору фільтр?
Чистий.
Чистий, білий. <clears throat> Фільтр а, колір а, змінив чи ні, діти?
Ні.
Ні, він залишився, яким був білим, таким і залишився. Який ми зробимо висновок, діти?
Поставила на червоно. На синій.
Проста вода корисна для здоров'я.
Здоров'я.
І ми можемо її.
І пи.
Так. А які ще напії можна вживати, діти? Кому?
Пот. Сік.
Чай.
Чай.
Чай. На яку тацю поставимо?
На синій.
На синю. Тепер дивіться, що ще у нас є.
Чипсы.
<clears throat> Чіпси.
И сухарь.
Так, і сухарики. Чіпси і сухарики.
Різні чіпси. Давайте з'ясуємо, а чіпси, як ви гадаєте, шкідливі чи корисні для здоров'я?
Да. Да.
Що да, я не зрозуміла.
Ви шкідливі.
Кажіть правильне речення повне. Чіпси.
Шкідливі.
Так, <clears throat> зараз давайте з'ясуємо, так це чи ні. Візьміть, будь ласка, тарілочку. Відкрийте її. Так, поставте.
Чіпси.
Так, що ви бачите на тарілці?
Там вода. Чіпси.
Чіпси. Тепер візьміть, будь ласка, серветочку.
Воно файне.
<clears throat> Чіпси в руки не беріть. І притисніть серветку до чіпсів.
А дві
Подивіться на серветку. Що ви бачите на серветці?
Плями.
На серветці що ми бачимо, діти?
Плями.
Жирні, масні плями.
Плями.
Плями. Кіра, не надо її прямо так жмакати.
Ого, я сильна.
А надо. На серветці, подивіться, залишились жирні, масні плями.
Ні, плями.
Що це значить, діти? Це означає, що а, чіпси
Що чіпси додають олію.
так її смажуть на а, олії. При смаженні часточки їжі горять, теж утворюють шкідливі речовини, і їх не можна, вони руйнують наш
Організм.
організм. То куди ми поставимо, діти?
На червоно.
На червону тацю ми положимо чіпси.
Ага.
Так, то що ми зараз з'ясували з вами?
Що?
Солодка газована вода. Що, Кирюсю, ми з'ясували? Солодку газовану воду додають
Газовану воду додають хімічні барвники.
він
Може викликати біль у животі, нудоту.
і, та, і дуже
І дуже важливо для нашого здоров'я.
шкідливий для умніця. І чіпси так само. Чіпси додають різні ароматизатори, жарять, смажать на е, олії, тому вони шкідливі для здоров'я. Як ви гадаєте, від чого у Карлсона заболів живіт?
Від чіпсів.
І?
Від солодкої води.
Так, добре, це ми з вами з'ясували. Але там ще є багато чого. Но спочатку ми з вами відпочинемо. Зараз час відпочити.
Хомка, хомка, хом'ячок, просмугований бачок, рано вранці він встає, миє лапки, воду п'є, Підмітає гарно хату і виходить на зарядку. Один, два, три, чотири, п'ять. Хоче гарно сильно стать.
Молодці, дуже добре ви відпочили. А зараз присаджуйтеся сюди. Передав нам не тільки е, сухарики і солодку газовану воду, але ще подивіться, що в нього є.
Банан.
Банани, яблука, лимон, морква.
Я. Цибуля. Цибуля.
Як ви гадаєте, діти, це е, продукти, як ми називаємо це одним словом? Що це?
Фрукти.
Овочі і...
І фрукти.
Я, вони корисні чи ні?
Да.
Так, вони, кажіть мені, так.
Корисні.
Так, сілі рівненько, ніжки.
Вони корисні.
Вони корисні, корисні. А чому вони корисні?
Що вони багато вітамінів.
В них багато вітамінів. А що таке вітаміни, Сашко? Вітаміни – це сполуки.
Які живуть в овочах і фруктах.
Це маленькі сполуки, які живуть в овочах і фруктах. А, а не, вони дуже а, потрібні для того, щоб а, дитина росла і розвивалася. Якщо їх не вистачає, виникають тяжкі захворювання. Давайте подивимось, які вітаміни, ми з вами вже дуже багато про них розмовляли, є в овочах і фруктах. Які вітаміни? А, Б, С.
А, Б, С.
Так, хто мені скаже, де живе вітаміни з групи А?
Маку.
Вікусь.
Щоб хороші очі мати, асі вітамін живе, живати. Він живе у цибулині, і в червоній є перчині, і морквині, абрикосах.
Ічі.
Їжте, діти, він хороший.
Молодець. Чому сприяє вітамін А?
Щоб гарно бачити.
Маріша. Вітамін А. Що?
Щоб гарно бачити.
І швидко рости.
Рости.
Так, а де живуть вітаміни групи С? Називаємо мені.
Яблуки.
Кажіть мені, капуста.
Капуста.
Кі, ну ж ви кажіть всі разом.
Кіпуста, кі, апельсин.
Капуста, ківі, абрикос, абрик, апельсини, лайм, чорна смородина. А для чого ми вживаємо вітамін С, діти? Вітамін С вбиває
Мікроби.
і віруси.
Віруси.
А, а ще у нас є такий вітамін, який називається вітамін Б. Він живе де, дивіться? У квасолі, горіх, у рибі, у, у яєчному жовтку, у різних крупах. Для чого потрібен нам вітамін Б? Для того, щоб Маша, скажи, для чого потрібен вітамін Б?
Підвищує наш спокій і, і роботу мозку.
Покращує роботу мозку.
Мозку.
Тоді ти скажи мені, будь ласка, корисні овочі і фрукти?
Да. Так.
Корисні. Від, від них мог, а, може е, заболіти живіт?
Ні.
Може.
Коли? Якщо ми їх не будемо,
Ні. Мити.
правильно, якщо ми їх не будемо мити, тоді від них може заболіти живіт. Але ми знаємо, що перед тим, як їсти овочі, фрукти, ми миємо руки обов'язково. І овочі, фрукти ми теж миємо.
Ми.
Добре, сідайте зараз за столи. На яку тацю покладемо овочі, фрукти?
Неси.
На синю. Я все виклада- викладати не буду. На синю. Тож, діти, яка відповідь, яку відповідь ми дамо нашому Карлсону? Він чекає. Що ми йому?
Банан.
Що?
Овочі і фрукти.
Що ми йому скажемо, діти?
Що не можна пити газовану воду і їсти чипси.
Їсти газовану воду. Чіпси.
А треба?
Треба їсти фрукти і овочі.
Їсти фрукти і овочі.
Молодець. Маріша, розкажи нам, пожалуйста, що треба робити, щоб мати здоров'я? Щоб мати.
Щоб мати здоров'я, слід правильно їсти, вживати поживне і тільки корисне. Не їсти надмірно, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни.
І тоді ми з вами будемо здорові і розумні, так, діти?
Так.
Так. То як ви вважаєте, Карлсон нас зрозумів?
Да.
Да.